Зінця на... да, паралели України. Ми продовжимо говорити про спорт і будемо проводити паралелі з друзями, штабів, прокиму дізналися про їхній улюблений спорт. І сьогодні поговоримо про улюблений спорт дітей з різних міст України. Будемо працювати на слідках 40 та 41 за нашим підручником. Зовиган so, абітнізен. Übungen 22a. Ah, wer treibt welchen Sport? Wer arbeitet im Sport oder die bildet den Tag hinzu? So, und dann, aha, das gibt elf Bilder. So, schicken wir 2 schon das nächste mal beitragen. Nummer 1, das ist Fußball. Nummer 2, Radfahren. Nummer 3, Schwimmen. Nummer 4, Schifffahren. Nummer 5, Basketball.

Then uh, less wir and markieren die B D. Це означає, що брати тільки одну картинку може бути таке, що uh, до одного тексту нам підійдуть два або три сбражні.

Давайте запишемо. Давайте так. Усе. Номер цвай. Номер фінс. Баскетбол. Номер 6. Тобто ось. Виділимо ось так. 2, 5 Он 6. Das ist über Nina. Це у нас про Ніну сказано. Окей. Okay. Dann Roman. Roman kommt aus Lübeck. Sein Lieblingssport ist Hockey. Er trainiert zweimal in der Woche in einem Sportclub. Roman mag auch Handball. Er macht auch Leichtathletik gern. Diese zwei Sportarten macht er in der Schule. So, zwei Sportarten, das sind zwei Sprachen ja. Це у нас будуть хоркей і ханбаль. Хоркей – це номер 7. І це номер 7. Це у нас про романа Б. Там де Б, там де Б, ось тут, ми пишемо 10, 7, si, опишемо 10. Тепер ще подаємо з роману. Дан, це – Natalia. Natalia aus Herzog macht Gymnastik, spielt Volleyball und reitet im Herbst und im Frühjahr ganz gerne. Sie reitet eigentlich jeden Tag. Natalia findet alle drei ihre Sportarten klasse. Drei Sportarten, das drei der Tresor, das, das ist mein Bruder. Der Gymnastik, Volleyball und reitet. Nawet znowu zur Gruppe Gymnastik 8, 9, 11, 18, 9, 11. Und die letzte, das ist der Lieblingssport von Metro aus Ursgold, ist Fußball. Er spielt in seinem Verein in drei verschiedenen Mannschaften auf drei Kommando-Reihen. I'm not in the er schwimmen und im winter fährt er gern Ski. Skifahren macht er gewöhnlich in den Ferien in den bergen. Hora. So, schön ist das schwimmen. Fußball – schwimmen, Skifahren – she fahren. We're Зоу so, дан. І давайте тепер виконаємо частинку Б. Це перш для розуміння. Більди запис, збудуємо речення, які в нас є Ніна і стасія Шпортлі. Вона дуже спортивна, будемо дивитися. Зазвичай скільки у нас, афт. Якщо вісім дієслів, слів, певно, це буде по два речення про кожну дитину. Так, давайте, якщо ми почали вже з ліні, да, а, зо у вас еухуніна. Всі слова нам знайомі, райтенг, гей, ходити, нічого нам змінювати не треба вже стоїть слово відній формі до особи. Юнаншафт". Ці слова якраз були такси, то були навіть ціле речення з. таксу. що ж, давайте почнемося ще раз. Так, So, car in shulmans. So, Nino, spielt basketball. Ось я бачу, це баскетбл. Так. Ніна. Spielt. грає. Індія шуманша в шкільній команді Basketball. Я б сказала краще. Ніна шпіль баскетбол ін де шульманшафт. Та хай буде так, як я. А, зо, дан, роман. Роман. Він там тричі тренується. Роман. Давайте будемо брати для кожного учня інший колір. Зо, роман, трайніт, траймаль, інтрі, ухе. Тричі на тиждень. In our Sportclub. Церечнее підтвердження ми можемо знайти в тексті. Ось так. Але щоб я не гортала туди-сюди. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете перекривати текст ще раз та знайти там речення. Да, ремонт. Ще скажемо про романа, давайте тобто брати інше, щоб у не з кольори. Так, роман. Йому там ще подобалося хандбал. Роман, маг, аух, андбал. Да, Дмитро. А, не Наталья. Поздравляете, Наталія, Дмитро. So, Наталя, Наталя, вона. Она катається. Райтет. Наталья. Anding here in talk. Наталя Райт, агентлі, один так катається на конях майже кожного дня. Он там, і давайте ще одну стрічку про Наталью. Наталя. Також виконує на гімнастику. Натаня Махт. Керри. Давайте ось так зробимо, так. Да? Гімнастику. So, und metro. Minimus noch die Kohle. Dmetru. Dmetro geht einmal in die Woche. Schwimmen. I ostatnio єдиний reченie, яка у нас залишается. Адмитро парт. Поступили чорного делаємо part. І він так ще. Але же химкається. І так само зараз ми з вами прослухаємо. Що діти розповідають про себе, чи подобається їм спорт чи ні? Дуже схожу вправу ми вже виконували, коли говорили про Олівера та Маркуса, будували таку табличку вправі зо Ondan Omorken Drian Tvancy, відпіньтесь до спорт, як тобі спорт, хайцу он організати та бала. Нам необхідно прослухати та написати в таблиці.

Але. Бачимо, що місця у нас небагато, тому будемо так скорочувати. Ось, знову треба іншим кольором на такому фоні. Давайте такий чорний колір уберемо. te staty było klaszcze, Ski fahren. Nie skazała, że, so że, że nie jest zęgut, myślałam, że ona jest nie dość dobra mi, ale ona skazała, że jej nie podobać. Ma ich nieco. Dan? Situacja 2. Taras, kannst du Ski Ja, ich kann sehr gut Ski Kan gut. Snow, ist du nasze Ski fahren? Ski Ski. Kann ich kann nicht spielen und das findet Gymnastik eher negativ. Gymnastik ist ein Sport für Mädchen. Sport für Mädchen. Sport für die Mädchen, Sport für die Mädchen wahrscheinlich. Situation 3 Und du, Makar? Ja, ich bin jetzt in der Situation 3. Ich muss mich mit Makar interessieren. Also, wir über Makar. Welche Sportart machst du? Ich mache Radsport. Und finde diese Sportart spitze. Spielst du Fußball? Nein, Fußball finde ich nicht so toll. Ich mache lieber Schwimmsport. Schwimmen kann ich nicht so gut, aber es gefällt mir sehr. Schwimmen nicht so gut. Schwimmen. Ich muss schwimmen nicht so gut. Йому подобається, дивіться, уважно, тому що сказано рад шпор, то ж якийсь там спорт пов'язаний з велосипедом, але не сказано, що він вміє це добре робити. Най, фузбель фенде їх цю за шпорт ад шпице. футбол. шпице, так і все, і не сказано, чи в нього добре виходить? Можливо, добре. Можливо, і ні. Давайте напишемо тут просто слово «рад», Не мішається фарен, рад, фарен. Можна сказати, і фінгет, о, о, «негатив», Negative, бачимо, не вміщається. Давайте так. «негатив», ось. Слово. хто у нас грав футбол, Дмитро, так, «фузбаль», Слово фузбаль. Fußball muss man auf schon finden, eher negativ. Katja. Nein, Fußball finde ich nicht so toll. Ich mache lieber Schwimmsport. Schwimmen kann ich nicht so gut, aber es gefällt mir sehr. Situation 4 Katja, treibt deine Familie Sport? Ja, wir treiben gern Sport. Und welche Sportart machst du? Meine Sportarten sind Reiten und Joggen. Reiten und Joggen. Joggen mache ich regelmäßig im Park. Ich finde es sehr, gesu sehr gesund. Und Reiten gehe ich in die Reitschule. Reiten kann ich noch nicht so gut, aber So it's a так of good. Cool. Але це їй подобається. Тут не сказано, що знімає диплому спорту. І тепер ми можемо розкладати про дітей за подачком, що вийшли. Катя can, can mix the good writer und so weiter. So. Und dann. Then... Девяти Уркен, фіанці, спорт, арбатін, паре, факультет анти. І тепер такі саме питання. Ми дадемо робили інтерв'ю також з спортсменами. Тепер про себе розкажемо. Те, що слухали в аудіо, дуже схоже. Зо трайдзер спорт. Яй, трайдер спот. Пригадуємо, що якщо у нас питання починається без питання слова, ми можемо сказати я однай. Якщо є питання слово, то ми вже будуємо повну конструкцію. Великий спорт, до. яким спортом Ві We Ві has to do funny. Як часто треба тренування? до in armed sport club, чи ти знаходишся, відвідуєш якийсь спортивний клуб? У вас до здушу даним спорт, що тобі потрібно для ja, там спорту, це футбол, баскетба, який спорт ти ще б хотіла спробувати. Я трохи ja, спорт. Мой любим спорт спорту есть баскетба. Я спіллю теннис и могла футбол. Також хочу спробувати ще футбол. Це питання Bizdo in Ian Sportclub. Бачимо я і він Одинайн, і він ніхт. Можна сказати. На цьому поки що ми завершимо. В наступному уроці ми продовжимо розглядати урок 2. поговоримо про популярність спорту серед учнів 11-15 років. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.